Кілька критичних фаз без світла ми вже пережили. І, очевидно, ми це розуміємо, що Росія на цьому не зупиниться, буде продовжувати далі енергетичний терор. За різними оцінками, зараз зруйновано і пошкоджено станом на сьогодні вже приблизно половину енергетичної інфраструктури. І на нас попереду ще може чекати найдовший блекаут. Військові нас попереджають, що ворог у період новорічних свят може ще завдати додаткових ударів по енергетиці. І прем'єр-міністр Денис Шмигаль прогнозує, якщо буде повний блекаут, то Україна без світла буде сидіти приблизно 5-7 днів, а можливо навіть і 10. Якщо, наприклад, буде більше, чи витримає економіка? Що буде відбуватися от в цей період?
Ну, по-перше, ризики, звичайно, залишаються, хоча за аналітикою і наших розвідників, і за різними оцінками експертів військових у Росії залишилися можливості на від 2-3 до 5 ракетних обстрілів на кшталт тих, що ми вже бачили. І навіть якщо вони спробують сконцентрувати ці зусилля на українській енергетичній інфраструктурі, все одно тотального блекауту, тотальної руйнації енергетичної системи української не відбудеться. Вже ми робили це моделювання з різними організаціями, бачимо, що це фактично неможливо. Тим не менш, масові відключення і те, про що каже прем'єр-міністр, відключення на 5-7 днів, цілком ймовірні, потрібно до них готуватися. Це не буде руйнівним для економіки, бо більш руйнівного, ніж вже ми отримали в лютому-березні цього року, для української економіки нічого не буде. Цього року блекаут додав приблизно 2-3% падіння українського ВВП. Сумарно до кінця року ми втратимо близько 35-37% ВВП, можливо, трохи більше. І суттєво ця цифра вже не зміниться. Насправді, блекаут, такі обстріли призведуть до того, що близько лише 7% підприємств зупиняються повністю і близько 20% частково зупиняються. Це не руйнівне для української економіки. І ми переживемо точно.
А про які підприємства йде мова?
Перш за все, це підприємства, які не можуть легко компенсувати відсутність електрики в власних виробничих процесах. Це промислові підприємства, які не мають власних котелень чи мають велику потребу в електричній енергії для виробничих процесів.
Це є підприємства і в харчовій промисловості, і в легкій промисловості. Шахти, наприклад, так само страждають від відключення електрики, видобувні. І також це стосується транспортної інфраструктури, яка заведена виключно на електричну енергію. Але і тут ми ж, як українці, завжди бачимо в таких негараздах можливості. Це лише стимулює скоріше самому бізнесу ставати таким більш стійким. Питання не лише в генераторах. Питання в тому, що багато підприємств ще до війни почали проводити модернізацію в моделі так званому Smart Grid, коли само підприємство намагається якомога більше власноруч генерувати енергії теплової, електричної і споживати її. Це і в логістичних комплексах відбувається, і навіть в виробничих комплексах, навіть деякі індустріальні парки замислювались над цим ще задовго до війни. І це зараз допомагає, бо інфраструктурно, інженерно і технологічно підприємства були готові до того, щоб мати власну електричну і теплову енергію.
А наскільки велика частка таких підприємств?
Їх мало, їх обмаль. Я б сказав так, що їх десятки, навіть, а не сотні чи тисячі. Але це вже гарний приклад, який зараз прискорює процес модернізації інших підприємств. Вони закуповують системи зберігання електричної енергії, причому промислові. І, до речі, маю сказати, що українські компанії виявились одним із таких інноваційних лідерів в цій сфері. І компанії великі, компанії невеличкі, які вже за кілька років до широкомасштабної агресії вже почали замислюватися над цим. Також інструменти для генерації електричної енергії і теплової енергії, перелаштування котелень і інші інструменти, які дозволяють, ну, багатьом бізнесам. Звичайно, ми всі бачимо, як це вже реалізовано на сервісних бізнесах, в перукарнях, в ресторанах, які фактично продовжують роботу у випадку відключення електричної енергії. Лікарні, які отримали величезну допомогу від наших міжнародних партнерів. До речі, вже тисячами обраховуються генератори, які ми отримали як гуманітарну допомогу від країн-партнерів.
От хочу детальніше зупинитися на тому, що більше цікавить звичайного пересічного українця. Стосовно того, що уряд дав вказівку фактично втричі збільшити кількість пунктів незламності. Це виглядає як один із попереджувальних сигналів, бо, звісно, треба бути до всього готовими. Чи можемо ми змоделювати сценарій, як буде функціонувати економіка, різні сфери економіки, що чекає людей в разі тотального такого тривалого блекауту? От, наприклад, робота банків буде зупинена, робота АЗС також, не буде мобільного зв'язку. От як ви бачите в житті оцей тривалий блекаут?
Ну, по-перше, <clears throat> ключова пересторога – це чи спроможна буде держава давати медичну допомогу, давати доступ до їжі, до продуктів харчування і давати доступ до тепла. Ці три ключові фактори, які мають бути забезпечені.
Станом на зараз, як ви це бачите?
Перше, маю сказати, що з точки зору логістики, запасів продуктів харчування, Україна точно пройде зимовий період, навіть за умов руйнування всіх логістичних ланцюгів. Ми маємо достатньо харчових продуктів, запасів на складах, а Росія вже не має ресурсів і можливостей ці склади обстрілювати, бо вона сконцентрувалася на енергетичній інфраструктурі, а складів набагато більше, вони вже розподілені, вже не так, як було під час спроби окупувати Київ, коли знищення складів дійсно призвело до втрат великої частини продуктів харчування для півночі України. Але тепер це питання фактично вирішено. Ми матимемо достатньо запасів для того, щоб пережити і місяць блекауту. Друге – це тепло. Звичайно, це найбільший виклик, бо у випадку руйнації теплової генерації і систем розподілу тепла, дійсно це буде відновити дуже складно, особливо якщо не встигне комунальне господарство фактично спустошити системи опалювання, подачі теплої води в батареї в дома, і тоді це доведеться очікувати вже весни для того, щоб відновити це постачання. Тому це ризик є, і пункти незламності, вони перш за все спрямовані саме на вирішення цієї проблеми. І маю тут сказати, що не лише держава і місцеві адміністрації займаються цим процесом, але так само і бізнес. Багато офісів вже фактично готові до того, щоб зігріватися самостійно. Для цього є і генератори, для цього є генератори тепла в тому числі. І навіть бізнес почав створювати власні пункти незламності, так як, наприклад, в Києві на Осокорках університет сингулярності відкрив свій офіс як пункт незламності і таке інше. Багато офісів, в тому числі Київська школа економіки, підготувалися повністю, повною мірою до тривалого блекауту і з точки зору тепла. Ну, а що стосується лікарень, то також і за власний ресурс український, і за допомогою міжнародних партнерів багато лікарень готові до тривалих відключень.